Отже, я...
Одну хвилиночку, ми дуже просимо. Тут прийшла велика кількість людей.
Ви, будь ласка, ви дуже, дуже добре, але, будь ласка, ви не перебивайте.
Значить, два, два репліка, будь ласка.
Я, ви, будь ласка, я надам вам слово, якщо ви його попросите, але не перебивайте, будь ласка, не, не заважайте ведення комісії.
Репліка. А. Будь ласка.
Будь ласка, що ви хотіли?
Значить, разом з членами кооперативу, які тут присутні, присутні і оргкомітет по встановленню конституційного устрою в місті Києві.
Ви представтесь, будь ласка, спочатку. Представтесь, будь ласка, спочатку.
Плотнікова Інна, Плотнікова Інна, правозахисниця і голова громадської організації «Самоврядна громада». Ми дуже дякуємо Тарасу Григоровичу Криворучко за те, що він, будучи секретарем комісії по місцевому самоврядуванню, досить відповідально віднісся до своїх обов'язків. Він представляє громаду і позицію громади. Значить, ми уважно слідкували за роботою вашої комісії і бачимо, що єдиним ресурсом примноження бюджету у нас в Києві, одним із основних, являються автомобілісти і паркування машин. Тому ми хочемо, звертаємось до вас, що не чіпайте, будь ласка, кооперативи. Цей кооператив залучився до оргкомітету і відстоює право те, яке було закріплено і є на сьогоднішній день закріплено в Конституції України. Значить, чи дасте ви право, чи ні, ви цим е, своїм відношенням ви зараз забиваєте осіновий кол відносини Київради з громадою, в даному випадку Дніпровського району. Значить, ця громада буде відстоювати за будь-яке рішення. Ми живемо за Конституцією України, яку ніхто не відміняв. Ми живемо за тих положеннях, що громадянин являється власник. Тим більше, кожна цеглинка була вкладена е, цими людьми. Будь ласка, зважено поставтесь, і комунальне підприємство «Київтранспарксервіс» нам не надає, як громадянам, ніякого звіту по свою діяльність. Абсолютно. Є запити, нам ен ка ер е, ка пе «Київенерго» дали відповідь навіть по заробітним платам, а ка пе «Київтранспарксервіс», читайте все на сайті, коли є вимога надати статут діяльності, надати вимоги і заробітну плату, в тому числі, за який рахунок вони існують, і як створювалися, які являються засновницькі документи. Тому, будь ласка, ми вас дуже просимо зважено від-, поставитись до цього рішення. І ми спостерігаємо за роботою Київради в цілому.
Дякую. Ваш, ваша позиція зрозуміла. Я звертаюсь...
І членів кооператива це теж.
Дякую, дякую. Я звертаюся до комунального підприємства «Київпарктранссервіс» все ж таки на запити громади надавати всю необхідну інформацію відповідно до закону України про доступ до відкритої інформації, да? В повному обсязі. Будь ласка, пане Прохор.
Прохор Антоненко, Свобода. Е, Шановні депутати, е, враховуючи ситуацію, е, яка склалась, і те, що у нас була е, Виїзд депутатів на місце, да, і зважаючи на те, що як там все е, зроблено, е, як облаштована ця автостоянка. Е, от зараз такий виходить перед нами вибір, та, е, якщо не подовжувати договір оренди на земельну ділянку цю, то ця земельна, земельна ділянка буде вільна, я так розумію. Якщо вона буде вільна, то завтра може з'явитися якийсь забудовник, наприклад, якому ця земельна ділянка може бути передана. І таких, на жаль, ситуацій багато прикладів, коли у нас комунальні підприємства, які підпорядковуються і департаменту транспорту, є зараз замовниками будівництва багатьох, і на розв'язках і тому подібне. І в тому числі транспорт-сервіс, який зараз на метро Святошина теж хочуть будувати на землях транспорту і вулиці доріг, хочуть будувати комплекс якийсь з об'єктами харчування, що взагалі ну, не, по закону неможливо. Тому, скажімо, повністю казати, що от у нас транспорт-сервіс єдиний оператор, який у нас все робить правильно, ну, він забудов, забудовує землі так само, як і інші забудовники.
Там крикивы, гаражные, не позволили сносить. Дали постройки, люди, вы знаете, когда цены размещили, запорожцы же будут Пошла сносить.
Тому е, в даному випадку, щоб я вважаю, що землю цю варто підтримати цей проект рішення.
Я трижды брусили, я вернулся, экскурсантом ездил, я три дни брусили.
Ну, это, это можно на уровне, конечно.
І інше питання вже договір транспорт-сервісом щодо е, внесення в додаток, це інше питання.
Но вот здесь в данном конкретном случае получается просто один меняется на другого. Мне как бы это ну, ну, напрягает.
Я вважаю, що треба, звичайно, щоб воно було і гроші надходили в бюджет, але саме землю чи такий проект рішення хай буде у добросовісного користувача, який займається цим, використовує згідно цільового призначення.
Кто там будет, я не скажу, согласен. Естественно, если здесь будет дешевле, естественно, я бы согласился с этим. Они же об этом не говорят. Они там говорят про якісь надходження, ніхто не бачить.
Дякую, пане Прохоре.
Ну да.
Е, єдине, давайте останній виступ і переходимо до голосування. Будь ласка.
Я з цього питання, я представлюсь, Лінник Віктор Григорович, депутат чотирьох скликань Дніпровської райради, коли существували, існували райради, е, бивший заступник голови райдержадміністрації Дніпровського району, зараз на пенсії, член правління е, е, Воскресенський.
І член кооперативу.
Я, по-перше, хочу довести, що, мабуть, члени комісії не знають, яким чином ми отримали цей так званий припис. Це був тричі мордобой. Тричі. Приїжджали хлопці і устраювали мордобой на стоянки з кров-, з кровопролиттям. Це по-перше. По-друге, всі депутати, шановні наші, в тому числі члени комісії, депутати міськради, йшли на вибори з гаслами створювати комфортне життя киянам, покращити їх життя.
Що ми бачимо зараз? Я без, кажуть, без упрека вам. Ви енергійна комісія, я дякую вам за це, хлопці. Але що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що ще з водою викидається дитя, як кажуть. Це ж не секрет, що коли ми, я вже кажу не тільки про нашу, про наш кооператив, якщо ми таким чином будемо йти такими семимильними шагами, ми ж витиснемо всіх автолюбителів во двори.
Угу.
Я вже не кажу про те, що пожежна машина не проїде, а в зимовий період не проїдуть комунальні машини, які обслуговують придомову територію, не проїде швидка допомога. Ці безконечні зриви сигналізації, які по ночам створюють кошмарні умови мешканців. Ми зараз це маємо. То давайте про це думати. І останнє. Цей кооператив існує майже сорок років. Як казали члени комісії, які були у нас, це взірець не тільки в районі був, а й в місті. Він обладнаний навісами, він обладнаний освітленням. То дайте ж можливість людям ставити машини і так, як було раніше. Для чого зберігати? Для чого ми створюємо цей конфлікт? І повірте нам, ми написали багато листів в різні інстанції. Я не буду перераховувати інстанції, ці всі статті закону, Конституції і зміст цих статей. У нас на це немає часу. Я тільки скажу одне, що ми будемо залишатись на цих позиціях і створювати умови нашим мешканцям, нашим виборцям для комфортного, нормального проживання. Давайте йти європейськими шляхами.
І без вас.
Я дуже дякую вам.
Без вас.
Дякую, дякую вам за виступ. Колеги, у мене останнє запитання до керівника кооперативу. Який обсяг внеску сплачує член кооперативу?
триста гривень в місяць.
триста гривень на місяць. Зрозуміло.
У нас люди не молоді, я ж кажу, вони е, цей е, кооператив будували в вісімдесятих роках. То для цих людей, там багато у нас пенсіонерів, для них триста гривень це ветерани, інваліди у нас.
Ветерани, інваліди.
Зрозуміло. Колеги, ну, все ж таки я просто нагадаю вам, що наша комісія не є профільною з цього питання, оскільки це питання земельне, та профільною комісією тут є земельне питання, земельна комісія, яка буде відповідно приймати рішення в незалежності від того, яка, яке рішення прийме наша комісія. Тому я ставлю на голосування проект рішення справа А двадцять два сто сімдесят один. Прошу визначатись, колеги. Хто за?
Хто проти? Утримався? Три. Рішення не прийнято. Оскільки е, наступне питання, воно є аналогічним до того, да, пропоную без обговорення. Також ставлю на голосування проект рішення справа А двадцять два сто сімдесят два, це вулиця Радужна, тридцять один. Прошу визначатись, колеги. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення не прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання. Це повторний розгляд проекту рішення про передачу публічному акціонерному товариству «Карлсберг Україна» земельних ділянок для будівництва, реконструкції, експлуатації та обслуговування адміністративно-складських будівель та допоміжних споруд з майданчиками для відстою і координації руху транспорту,
Поднимаемся.
Ага.
складування та розвантаження тари на вулиці Корігівський шлях дев'яносто чотири дев'яносто
Хорошо. Так я так и не понял, что. Да, давай.
Что значит не принято?
шість у Голосіївському районі.
Не принято.
Справа А вісімнадцять п'ятсот сорок сім. Я нагадаю, ми на минулій комісії розглядали зазначений проект рішення, було багато запитань.
Заберете? За- Заберите у нас.